Радий бачити всіх на своєму каналі. Я буду дуже вдячний, якщо ви зможете додивитися це відео до кінця, тому що саме ця тема, яку я хочу з вами поговорити, дуже цікава. Хочу поговорити з вами про такий інтернет-магазин, як БіоСад. Що вони та з чого вони взагалі зроблені. Зараз на екрані ви побачите, які саме саджанці я в них замовляв. Замовляв два абрикоса Early Red Orange та шалах ананасний і два персика, персик Red Heaven та інжирний нектарин Донат. Замовлення я робив восени, садив восени, притримуючись усіх, можна сказати, всіх норм, які мають бути. Тобто все мало сто відсотків прижитися. Перший наш агрегат – це в нас персик Red Heaven, який так і не пустив ріст. Ось такий результат ми маємо. Однорічний персик. Що казати про інжирний нектарин Донат, він також не прокидався. Ось, як бачите, лише три бруньки. І я вирішив перещепити його на е, інжирний персик Сатурн. Ось тут має бути, ну, не фокусує, але там трішки щось пробивається. А ось, друзі, абрикос шалах. Так, він трішки підрізаний, трішки підрихтований, але мені от якраз висока крона і не потрібна. Що я можу сказати? Олівчик. А ціна за такий олівчик триста з чим-то гривень була, я не пам'ятаю вже точно, тобто ви на екрані побачите. А це у нас абрикос Early Red Orange. Єдине, напевно, замовлення, яке вийшло, в принципі, добре. Але все-таки ми сортність ще не знаємо. Це однорічні саджанці. Але поки що не переключайтесь. Чому саме взагалі я вирішив засняти це відео? Не тільки тому, що вони, е, ну, самі саджанці не поприживалися. Найбільша причина, за якої вже хотілося б зняти таке відео, ще була саме осінь. Восени я, коли замовляв ці саджанці, шкода, не залишилось фотографій, я б вам би показав, але персики Донат мені просто прислали отакий длінний, отакий, отакий, напевно, <laughs> довжини, товстючий такий корінь з такими манюнькими вусиками по бокам. Ну, я думаю, ну, скину їм, розкажу. Сам я корінь підрізав, щоб ріст пішов більш в боки, та й посадив. Ну і бачите, там ледве щось прокинулося. Так от. А, також забув сказати, абрикос шалах також був трішки пошкоджений, але й сам по собі він, розумієте, ну триста гривень віддавати за те, щоб вам прислали отакий олівець, такий тонюнький, маленький. Ну, це хто зна що, чесно, це просто хто зна що. Мене не було, просто, я не знаю, Межі, <laughs> які я взагалі був просто злий на них, тому що це так не роблять з людьми. Я побачив, що це популярний магазин, ціни більш-менш високі. Ну, як знаєте, подумав, ну точно вища якість, тому що в мене в моєму садку, ну, місця не дуже багато. Я купив і отримав просто таке, не знаю, чудо. Red Heaven більш-менш був, от як бачите, але нічого не прокинулося. Ну і вони, в принципі, одразу мені погодились відправити відшкодування. Звісно, за їхні кошти, але самі розумієте, це триста гривень за саджанець. триста гривень. Я зараз покажу, які саджанці я купував, здається, за сто. Також скріншот, фотографію покажу сам цей магазин. Це не реклама, абсолютно, я не рекламою ніякою не займаюся. Я просто показую все, як є. Я ж посадив оці саджанці, ви побачили, як вони виросли. І, знову ж таки, зараз побачите саджанці, які вони мені потім знову відправили. Ось відшкодований мені шалах ананасний. Формується чашею, скоро підв'яжу його. Мають бути нормальні скелетні гілки. Прокидалося де-не-де, десь так, десь ні, так, тут, тут, ну, трішки не дуже. І зверху прокидалося вище, але я підрізав, щоб формувати чашею. І ось, ось такий результат. Відправили в два рази вищий, трішки товщий, але лише десь в два рази вищий. Ну, ось такий результат, як бачите. А ось персик інжирний нектарин Донат. Формується чашею. Ось така бандура, як бачите. І, ну що я можу сказати, ось таке відшкодування. Як бачите, якщо їм скинеш, які вони, яке вони, хто зна що прислали, виходить такий результат. Персик справді тут чудовий, нормально розвивається. Як бачите, таке відшкодування. І, в принципі, а, також ж покажу персики, які мені відправляли буквально за, ну, дворічні персики за е, сто п'ятдесят гривень. Ось також формується чашею персик Фіделія. Товсті, чудові, гарні. Я взагалі не думав, що можуть такі чудові відправляти, поки не, не отримав саджанці саме від цього магазину. А ось персик Посол світу. Трішки гірше розвивається, але ж також дивіться, який результат, яка різниця велика. Всі ці персики я обрізав в себе на минулому відео, тобто ви можете знайти, подивитися, як я формував їх чашею. Треба мати перевірених продавців. А щодо біосаду я вам можу що сказати. Ну, треба обов'язково. Блять.
Треба мати перевірених продавців. А щодо біосаду, що я можу вам сказати? Ну, моя оцінка дуже негативна. І хочу, щоб ви всі знали, обов'язково всі знали, як це все виходить. Тому що все-таки, якби я купляв саджанці по сто гривень, по сто п'ятдесят, я б і не здивувався, але витрачати по триста гривень на однорічний саджанець такого, такої якості, ну, вибачте мене, будь ласка, я навіть хочу це показати. Тобто і місце в саду я засадив двома шалахами. Ну, думаю, не дуже так і погано, якщо я ними засадив, але ж чи перший шалах буде нормальним, чи не буде, ми цього ще не знаємо. Дуже багато часу я просто витрачу на, на те саме, наприклад, <clears throat> вирощування першого шалаху. А так, я радий, що поділився цим відео з вами. Продовження з цими саджанцями будуть і пізніше. Хочу показати, як взагалі воно все буде розвиватися. Відео обов'язково будуть. І також тим, хто вже додивився навіть до цього моменту, хочу сказати, що скоро буде дуже цікаве відео. Буде відео про те, як я робив е, весняні окуліровки на різні дерева, на яблуні, на груші, на черешні, точніше на вишні. Прищепляв персики на сливу, персики на абрикосу прищепляв. Е, аж, аж забув всі, всі моменти. І, в принципі, хочу вам показати, як це все буде виглядати. В принципі, я це робив вперше взагалі в житті. Я думаю, що кожному буде цікаво це побачити. Тож, всім мирного неба. <clears throat> Тож, всім мирного неба. Далі чекаю на своєму каналі. Всім дякую.